Через майже 4 роки після анексії Криму російська влада не втомлюється освоювати ресурси захопленого півострова. Ось тільки деякі випадки переділу, які трапилися останнім часом. Кримський завод шампанських вин «Новий світ» продали російському олігарху Юрію Ковальчуку. Він входить до близького кола друзів Володимира Путіна та, як заявляє Міністерство фінансів США, є особистим касиром російського президента.
Обратите внимание, речь шла о... Я санкции, я вас поправлю, наложены пока только Соединенными Штатами, не знаю, как.
Ковальчук та його банк «Росія» котрий рік перебувають під санкціями США. Прибутковий завод шампанського був у державній власності України. Не менш відоме кримське підприємство «Масандра» спіткала інша доля. Воно перейшло під контроль управління справами президента Росії. Саме на Масандрі 2 роки тому Путіна та Берлусконі пригощали колекційним 200-річним вином, пляшка якого, як заявила ГПУ, коштувала майже 100 тисяч доларів. Одним з перших окупаційна влада націоналізувала і стратегічне підприємство «Чорноморнафтогаз». А разом з ним газосховище, трубопроводи, шельфові кораблі, бурильні установки та 18 шельфових родовищ, з яких активно і незаконно з точки зору міжнародного права під охороною російських військових кораблів викачують газ. Щоб не наразитися на міжнародні санкції, багато компаній згорнули свою роботу у Криму. Проте не всі. Так, нещодавно агенція Reuters з'ясувала, одна з найбільших російських нафтових компаній «Татнефть» щонайменше до літа 2017 року вела бізнес на півострові через дочірню компанію. Лише за даними офіційного Києва, загальні збитки України від анексії Криму сягають трильйона гривень. Справжня сума може бути значно більшою, якщо взяти до уваги втрати майна громадян, а також понад 4 тисяч компаній.